Як заставити людину слухати вас? У попередньому відео ми говорили, що є вісім базових потреб відносин, але для комунікації важливі три. І це є відчуття безпеки, відчуття того, що ви почуті, а також коли ви знаходите спільні точки з комунікатором, який навпроти вас. У цьому відео ми поговоримо саме про відчуття потреби бути в безпеці. Що це таке? А це тоді, коли ви людині озвучуєте, хто з нею говорить, з якими намірами і скільки приблизно часу буде тривати ця розмова. Тобто формат та регламент вашої розмови.
Алло, е, так, ви залишали заявку. Ну, на навчання, на, на тренінг. Ні, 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 з ораторського мистецтва. Так. А ви, а може вам якусь програму надіслати? Ага, до передзвонити потім.
Демонструю правильний варіант. Вітаю, це телефонує Світлана з приводу курсу ораторського мистецтва. Ви заповнювали анкету. Я хочу уточнити, як буде проходити навчання. Це займе приблизно десять хвилин. Якщо ви хочете відчувати впевненість під час розмови та бути переконливими під час переговорів чи в комунікації зі своїми клієнтами, то заповнюйте анкету, яка є в шапці мого профілю, і ви отримаєте безкоштовний міні-курс по переконливому мовленню.